27 лютого 2016 року 249 хлопців та дівчат стали до лав батальйону патрульної поліції Кременчука і присягнули вірно служити народу України. З того часу вже минуло 7 років. Патрульний поліцейський Віталій Соломаха був одним з тих, хто 7 років назад вийшов на своє перше патрулювання.
В патрульній поліції я служу з перших днів, тобто з 27.02.2016 року. Та далося завдань, більше відповідальності. Ми для того і присягали, щоб служити вірно людям. Служба не змінилася, ми як захищали, так і захищаємо з честю.
З початку повномасштабного вторгнення рашистів патрульній поліції додалося роботи і завдань, які вони з честю виконують. Патрульні не тільки забезпечують правопорядок у Кременчуці, а й беруть участь у військових діях, виконуючи ряд завдань на передовій.
Війна стала дуже важким викликом для всієї держави. Нові обставини поставили перед нами нові завдання: обстріли, посилені чергування, нескінченні колони військової техніки, автобуси з евакуйованими, блекаут. Але ви справилися. Ви показали себе як справжні професіонали, сильні духом, достойні громадяни своєї країни, які готові служити та захищати у будь-який час.
Сьогодні у міському палаці культури відбулися урочистості з нагоди сьомої річниці роботи батальйону патрульної поліції Кременчука. Зі словами привітань правоохоронців виступив міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Ви захищаєте Україну на передових рубежах, пліч-опліч з бійцями Збройних сил України, Національної гвардії, інших підрозділів Сил оборони. Я бажаю вам в повному складі завжди повертатися з усіх завдань, де б вони не були, чи в Кременчуці, чи на теренах нашої великої держави. Так тримати, патрульна поліція Кременчука. Ви найкращі. Разом до перемоги!
Кращих правоохоронців нагородили грамотами, подяками, медалями і навіть молотом Тора. Ми бажаємо нашим патрульним продовжувати гідно стояти на захисті кременчужан і всієї України. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.